Війна за незалежність продовжується щодня у відкритому бойовому зіткненні добра і зла, забираючи у вічність найкращих синів і дочок України та держав, які солідарні з нами у боротьбі з московською ордою. Загиблі герої кожен день доводять ціну нашої волі і свободи своїм життям і кров'ю.
Сьогодні ми вшановуємо героїв минулого і сьогодення і просто не маємо права зганьбити їхньої честі. Ми зобов'язані продовжувати їхню боротьбу заради того, щоб їхні мрії були зреалізовані.
Згадаймо сьогодні всіх земляків, які віддали життя за нас з вами. Просимо покласти квіти до могили борцям за волю України, пам'ятного знаку Марті та Мирону Свідрукам, стели героїв Небесної Сотні.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш чистому полі ревіли гармати і зорі вмивали сльозами.
Ми вшановуємо новітніх героїв Надвірнянщини, які поклали своє життя за свободу і незалежність нашої держави в російсько-українській війні.
Нехай ця велика хвилина мовчання буде спогадом про кожного героя, який віддано захищав Україну, віддавши їй найдорожче – життя. Іван Насадюк, Сергій Ментинський, Володимир Марченко,
Богдан Зубко, Сергій Рудак, Юрій Позняк,
Віктор Петров, Андрій Павлюк, Андрій Синоверський,
Володимир Гандзюк, Андрій Воронюк, Богдан Пасічний,
Василь Скорецький, Микола Нагорняк, Андрій Сенів,
Юрій Лучин, Микола Угринюк, Петро Чава,
Андрій Волошинюк, Руслан Басараб, Тарас Іваночко,
Андрій Жупник, Василь Легеньких, Ігор Олефір,
Михайло Замореняк, Василь Івасюк, Михайло Григораш,
Дмитро Дудка, Юрій Заїка, Степан Петрик,
Василь Гуйтенюк, Михайло Федорчак, Ярослав Гвоздянчук,
Володимир Грига, Дмитро Ткач, Петро Багайлюк,
Віктор Гурбо, Володимир Юрців, Іван Кипещук,
Василь Зіник, Ігор Бакота, Василь Шибістий,
Михайло Лозяк, Володимир Каралаш, Іван Пітчук,
Михайло Ломпас, Роман Мельник, Дмитро Лютак,
Борис Марич, Степан Тацяк, Назар Питлюк,
Василь Шпинта, Василь Габрид, Василь Космірак,
Володимир Михайлюк, Олексій Стецюк, Василь Крамар.
Іван Шпинта, Андрій Ковальчук, Василь Накладюк, Михайло Мельник.
Україно, помолімось за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалюють промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молимось Твоє.
Просимо всечесних отців відправити панахиду за героїв, що жертвували життям заради України.
Благословений Бог наш, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси у покой, зберігаючи їх у блаженнім житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоєму місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ померлих слуг Божих, за всіх померлих героїв, які віддали своє життя, захищаючи свободу і незалежність України, та що простилося їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де всі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесно, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав сам Господи, упокой душі спочилих, героїв України, що їм нині поминання творимо, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокійнім, звідки утекла усяка недуга, журба і зітхання, усякий гріх, що учинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не зрішила, ти один єси без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій померлих слуг Твоїх, героїв України, Христе Боже наш. І Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, За молитвами пречистої своєї Матері, молитвами славних всехвальних апостолів, святого рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України нашої, силою чесного і животворчого Хреста Христового, молитвами святих праведних богоотців, Йоакима, Анни і всіх святих, душі від нас переставлених, героїв України, що їм нині пам'ять творимо, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо Він є благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, померлим героям, і сотворим вічною пам'ять Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємося о триденному воскресінню.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай з Богом спочиває.